Під час переслідування здобичі кішка тримає голову горизонтально на одному рівні, в той час як собаки і люди качають головою вгору вниз. Кішка не може спускатися з дерева вниз головою, тому що всі кігті на її лапах спрямовані в одну сторону. Так що кішкам доводиться спускатися з дерева задом наперед. Кішки можуть відтворювати до ста різних звуків, а собаки – тільки десять. Мозок кішки, на відміну від собаки, більше схожий на мозок людини. Кішки і люди мають ідентичні області мозку, що відповідають за емоції. На короткій відстані кішка може розвивати швидкість близько сорока дев'яти кілометрів на годину. Кішка може підстрибувати на висоту, що в п'ять разів перевищує її зріст. Кішки приземляються на лапи практично завжди. Органи рівноваги розташовані у внутрішньому вусі кішки. Вирівнювати траєкторію допомагає і хвіст. Кішки труться об людей не тільки тому, що вони ласкаві, але й щоб помітити свою територію ароматом залоз, розташованих навколо її морди. Вчені досі сперечаються, як саме кішка муркоче. Більшість вважає, що вібрацію голосових зв'язок, розташованих глибоко в горлі. Для цього м'язи гортані відкривають і закривають повітряний коридор близько двадцяти п'яти разів на секунду. Здатність котів знайти шлях додому пояснює тим, що коти або використовують кут сонячного світла, або у них є намагнічені клітини в головному мозку, які виступають в якості компаса. Третина власників кішок думають, що їхні вихованці можуть читати їх думки. Найвідомішою кішкою-довгожителькою була Паф, яка померла в дві тисячі п'ятому році у віці тридцяти восьми років. Звичайні кішки можуть жити до двадцяти років. Кішки можуть визначати землетрус за десять-п'ятнадцять хвилин до його початку. Зі своїми кішками розмовляють дев'яносто п'ять відсотків їх господарів. Кішки – прибульці з космосу. У цьому впевнені навіть деякі вчені. На їх думку, головне завдання кішок – спостерігати за істотами на землі, а доказ їх іншопланетного походження – дивовижні здібності, яких немає у жодної тварини.